Ну, детальніше, якщо будемо, дуже не подобається мені, коли ми піднімаємо тему виборів, але вона все одно як вилазить, якби ми її не пхали. Навіть розуміючи, що ситуація зараз точно не до виборів, і військових там на фронті це бісить значно більше, ніж наступ того ж самого ворога. Але між тим, як є, так є, то я скажу так, що в тому варіанті, який ви розклали, переслідування опозиційних сил, які можуть, скажімо так, вирвати певну частку електорату з зеленої влади, достатньо безпосередньо сильний варіант. І завдання якраз зелених придушити всіх тих, хто може їм буде заважати. Вони не будуть вибирати методи якісь там чистої чи нечистої роботи. Я думаю, що в хід піде все. Від підкидання певних речей в авто, в квартири, там, починаючи яких там, не знаю, там, починаючи від зброї, наркотиків, закінчуючи якимось там ще компрометуючими матеріалами. У них тут якраз червоних ліній абсолютно немає. Вони знають одне. Вони мусять перемогти в будь-якій, підкреслюю, перемогти на перегонах, а не перемогти в цій війні. Вони про війну взагалі нічого не говорять. І зверніть увагу, як в інформаційному просторі кажуть, прибрали вже слово взагалі там перемір'я, так? Кажуть, наступить мир.
Угу.
Наступить мир, не буває миру просто так. В якості кого і чого буде виступати Україна? З яким результатом? Але вони в інформаційному просторі слово там перемовини, закінчення війни, вони просто наступить мир. От раз проснулося і мир настав. І зразу стало чудово. Це, ну, в черговий раз ми бачимо ці, блін, зелені розводи, блін, коли обіцянка незрозуміло якогось далекого прекрасного зеленого майбутнього, яке, як підходиш ближче, бачиш, що воно і не прекрасне, і достатньо серйозно смердить. Але між тим частина людей в це вірить і, як кажуть, і деякі втомилися від війни, а деякі втомилися війни, які безпосередньо до тої війни ніякого відношення не мали. Оце, мабуть, найголовніше. Бо ті, хто воюють, і ті, хто допомагають тим, хто воює, то безпосередньо навіть жодного разу я не чув таких слів. Складно, важко, але слово «втомилися» люди не використовують, бо вони розуміють, що питання стоїть руба, питання стоїть про існування України як незалежної держави. Тому оці от фінти, панти і підтусовки з боку спецслужб з використанням такої нечесної і несправедливої, скажімо, гри, вони достатньо скоро будуть достатньо активно це застосовувати. Вони будуть боротися будь-з ким, вони будуть обливати брудом будь-кого і будуть прибирати з арени політичної боротьби всіх, хто буде їм заважати.
Мені цікаво, що можуть пред'явити генералам? От ми маємо приклад ось цієї справи, яка зараз відбувається над Лапіним, Галушкіним. Якщо так подивитися, я, чесно кажучи, на початку, коли з'явилася інформація про відкриття справ, я подумав, що ну, може, корупція, може, щось, якісь там перевищення повноважень, може, на когось нагримав чи когось кудись відправив. Або, наприклад, ну, мені важко уявити, я людина не військова, але от мені важко уявити, але хоч, скажімо так, знайомий, читаю багато про це, мені важко уявити, що можна пред'явити халатність в прийнятті якихось певних рішень в бойових умовах, причому це під час війни. Ви знаєте, мені здається, що ну, при сталінізмі там, звичайно, під час війни розстрілювали пачками, відправляли в гулаги. Але, ну, якось, можливо, треба було б зробити цей процес більш закритим якимось, щоб судили військових, судили військові, якісь фахівці. А що ми бачимо сьогодні?
А ми бачимо, що відсутність системи військової юстиції, про що ми неодноразово з вами говорили в нашому спілкуванні, приводить до того, що суди і органи дізнання стали вже абсолютно ручними і працюють безпосередньо на користь тільки можновладців. Вони не є представниками влади в тому розумінні, як це пише юридична основа. Вони можновладці волею випадку і інформаційних маніпуляцій, які зайняли місце певних людей і вже відчувають себе, якщо не напівбогами, то якимись, можливо, друзями королів або хочуть стати такими. Так от, що вони можуть зробити? Та будь-що. От чесно, фантазія порядної людини, вона обмежена в тих величезних діжках гівна, яке може влада безпосередньо наколотити, аби облити брудом чесних порядних людей. Ось вони в цьому не будуть безпосередньо, як знаєте, там, одягати білі рукавички, вишукувати якісь підходи. Тебе брудом облили, навіть якщо він не відповідає дійсності, потім ти виправдовуєшся. Порушни кримінальну справу. Звичайно, вона може затягнутися довго, але тебе тримають у в'язниці, на тебе пресують, тебе провокують, але ти виправдовуєшся. Бо вони таким чином нагло і безпардонно працюють. Відсутня в Україні система Презумпція безвинності, розумієте? І оце найстрашніше. У нас, коли президент має постійні такі приклади, коли він обвинувачує в чомусь людей, коли виступає, коли навіть ще не було суда, який би там визначав міру покарання. Але він уже перед судом, до суда ще виступає в інформаційному просторі і це розповідає. Таких прикладів було більш достатньо. Це люди без принципу, без честі і люди, які не зупиняться ніколи і нічим, аби досягнути одного слова – влада. Це той наркотик, крім якого і інших наркотиків, які вони вживають і не можуть зупинитися.
Я просто бачив ці картинки, коли вели цих генералів з собаками під таким конвоєм, ну, наче вони, я не знаю, якісь, ну, наче вони росіяни, яких ведуть, вони військовополонені, чи там якісь злочинці, які там, ну, не знаю, маньяки-злочинці якісь, розумієте, так тільки можна з такими людьми, причому треба ж довести цю вину. От я знаю, що ви казали, що ви в цьому списку. А що вам можуть інкримінувати? Ви не на службі. За критику влади?
Починаючи від незакритої справи по Жулянам, закінчуючи іншими речами, чому я сказав приклади, ну, щось підкинути, наприклад, там певна кількість якоїсь там боєприпасів до зброї, чи може якусь ліву невраховану зброю, чи може якийсь мішочок потужної якоїсь канаплі. Ну, на більше наркотик важкі вони не підуть, вони самі його використають, воно їм потрібніше. Але отакі от дрібнота така, знаєте. Що стосується оце супроводження генералів до зала суда, як воно ото було показано, ну, оцінка людей, які дозволяють такі речі, можна сказати тільки одним таким вульгарним, але, мабуть, жорстким і правильним словом. Охреневші суки. По-іншому, я пробачаюсь перед всіми, хто нас дивиться, але по-іншому, ну, по-іншому не можна ніяк сказати. Тому що порядність і культурність у підбиранні слів про дії влади вже закінчилися. Бо вони ведуть себе просто, блін, ну, безпардоннішими і нагло так ведуть. Тому і ми, чому ми мусимо підбирати слова до подонків, які відносяться до захисників своєї країни з такими, знаєте, фокусами, які вони здійснюють, рано чи пізно їх також тоді поведуть.
І також вони будуть в залах суда, якщо доживуть до тих залів суда.
Володимир Зеленський дав прес-конференцію в річницю повномасштабного вторгнення. Про повномасштабне вторгнення там ні слова не було сказано. Ніхто нічого не згадував. І таких питань не ставили. Я розумію, що влада дуже їй не подобається питання, коли їх запитують, Володимир Олександрович, а що там з шашликами? А що там сидіть вдома, не панікуйте? А що там ніякого вторгнення не буде? Ознак формування ударного угруповання на кордонах України немає. Я ж пам'ятаю це дуже добре.
Це сліпо глухоніми. Пам'ятаєте, як вони казали, розпаковувати тривожні валізи, причому це говорив президент казав, що нічого немає, міністр оборони казав, секретар РНБО казав, їхні прикормлені ці радники незрозумілих питань це все розповідали. І народ це безпосередньо чув. І чомусь влада собі вбила в бошку, що про це забули. Хрен, не забули. Все згадають, за все спитають. За неготовність до війни, за затягнутий процес розгортання територіальної оборони, за недостатнє фінансування Збройних сил, за те, що гроші Збройних сил забрали в січні 22-го року. За кожною помилкою і за кожною дією цієї влади стоїть конкретне прізвище, ім'я та по батькові. Рано чи пізно вони за це будуть відповідати. І коли я чую наразі оці, блін, лементи, давайте об'єднуватися навколо кого? Навколо Збройних сил, погоджуюсь, це єдина інституція в нашій державі, яка ще заслуговує на довіру з боку народу. А влада, яка своєю бездіяльністю дозволила ворогу наступати на наші міста і села, бомбити наші міста і села, вбивати безвинних дітей, жінок, старих людей, катувати наших полонених, гвалтувати знов цих же жінок. Невже влада думає, про це забули і це стерлося? Ні, це не забуто. Тому те, що вони уникають згадувати те, що вони нічого не зробили, то це не значить, що ми про це забули. І навіть якщо з тими людьми, які добре пам'ятають і добре про це говорять, вони потім будуть здійснюватися певні заходи від переслідування, пресування, можливо, навіть фізичного знищення цих людей, це не значить, що в українському народі з'явиться чувство страху в боротьбі за правду, в боротьбі за розставлянням крапок над «і», а чому саме так сталося, і як ви до цього довели країну.
От я просто, ну, останні дні я оце згадую, той час, ну, чесно кажучи, мені стає моторошно від того, що могло статися з державою насправді. Якби не героїзм наших Збройних сил, якби не прийняті певні рішення керівників Збройними силами України, якби не жертовність українського народу, простих людей, які виходили з голими руками, виходили проти озброєних до зубів орків, проти танків, пам'ятаєте Херсон, пам'ятаєте Сумська область, що там від жінки виходили, посилали їх. От в цьому контексті мені просто цікаво, от дійсно, які прийняті рішення зіграли основну роль, що дало ось такий поштовх до спротиву. Як ви думаєте?
Знаєте, поштовх до спротиву він формувався не в один і не в два дні.
Угу.
І, слава Богу, в певних моментах у українців, в когось більше, в когось менше, відчуття власної гідності збереглось. В когось воно реально було виховано, і виховано, на жаль, не державою, а виховано в родинах. Саме родини приймали участь в вихованні тих людей, які були основною рушійною силою. Бо з боку влади за все існування незалежної України з 91-го року влада жодної кроку не зробила, аби підняти питання національно-патріотичного виховання, створення національної ідеї, об'єднати всю націю, створити цінності, які б об'єднували всю націю. Досі цього немає. Немає ні на рівні дитсадків, немає ні на рівні навчальних закладів, школи, інститутів, академій, університетів. Цього немає. І це найбільша біда і найбільше горе, і ми маємо результати в певних моментах, що стосується виконання мобілізаційного плану, в тому числі, що не опрацьовані певні речі. Бо воно не може кожен по собі робитися. Держава – це потужний годинниковий механізм, і кожен гвинтик, кожний шурупчик, так само, як і мастила для цих шурупчиків гвинтиків, має значення. Так от, держава цим питанням не займалася. Жоден з президентів України не приділяв достатньо уваги на реалізацію цієї теми. Бо так було вигідно. Було вигідно, бо вони жили за законом не для того, щоб зробити державу сильною, а щоб зробити себе багатими і забезпечити існування їхніх родичів, друзів і близьких на довгі роки вперед. Про державу там питань не було. На жаль, оці всі речі, Були достатньо проблематичними, але, як показав перший Майдан і другий Майдан, це чітка реакція суспільства на несправедливість. І ми побачили, як це об'єднує моментально людей. Так само, як і чітка реакція суспільства в 2014 році, що стосується безпосередньо вже коли почались воєнні дії на сході України. Так само і в цей же ж фактор зіграв у 2022 році. Тому що за ті 30 років ми вже виростили певні паростки, ми викликали певне розуміння певної частки населення, не левової частки населення, але певної частки населення, це, скажімо, такої харизматичної, такої пасіонарної частини українського населення, що ми є нація і що ми нація воїнів. На жаль, я не можу сказати про всіх це 100%, але між тим. І саме ці люди стали рушійною силою по діям, що стосується проти російської навали. Саме вони не дивились телевізор, у них не було часу, вони не слухали наших лідерів, вони самостійно на місцях прийняли рішення і почали це реалізовувати. Плюс, знов-таки, що стосується місцевих влад, покажу яскравий приклад, коли влада посилено душила в свій час мера Чернігова і доходила до маразмів, коли почали створювати в січні 22-го року розгортати бригади батальйон територіальної оборони, то, наприклад, на місці того ж Чернігова було заборонено військовим співпрацювати з мером, бо він відносився в очах влади до опозиції. Хоча яка опозиція, він був обраний народом Чернігова безпосередньо і виконував свої функціональні обов'язки. Так от, той же самий мер з його потужною командою взаємодії з громадянами того ж самого Чернігова зробив те, чого не очікували ані росіяни, чого не очікувала наша центральна влада. Він зробив місто фортецею, а в цій фортеці були герої. Вони ніколи не кажуть місто Чернігів місто герой. Вони кажуть Чернігів місто героїв. І саме вони такою маленькою роботою на кожній на своєму місці дозволили утримати це місто. Те ж саме стосується і Сумчан, це ж саме стосується і потужного Харкова, це ж саме стосується і Миколаєва, і це ж саме стосується того ж самого Херсону, бо знайшлися ті люди, які захищали до останнього патрону власне місто. А вже проблема полягала в тому, що влада нічого не зробила, аби посилити спроможності цих людей. І десь воно зіграло, десь зіграло проти і тих людей, які захищали. Між тим, якраз от завдання номер один Об'єднатися в потужні такі, знаєте, кулаки кожен на своєму місці, було опрацьоване тільки на рівні народу, на рівні власних контактів, на рівні розуміння. І там, де ще місцева влада була більш-менш адекватна, не втекла, як це було, наприклад, в Сумській області. От в Чернігові залишились харків'яни, певні залишилися, і воно спрацювало. А в тих самих Сумах влада втекла, але залишилися хлопці, які почали створити супротив. До речі, такий цікавий момент. За день до початку Великої війни представники правого сектору в Сумській області практично всі були арештовані. Арештовані і кинуті за грати. І безпосередньо, коли вже почалися бої біля Сум, тільки тоді, ну, звичайно, представники, ті, хто їх арештовували, і ті, хто їх охороняли, десь пропали. Називаємо це м'яке слово, дуже класно використовують інші політики, інші слова, але я скажу так, пропали. Бо я їх не допитував і безпосередньо не буду деталізувати певні нюанси, але я спілкувався з тими, хто там були. І тільки якраз певна кількість людей, яка уникла арештів, встигла звільнити своїх побратимів, і вони, взявши зброю в руки, продовжили захищати своє місто. І от такий от прикольний приклад, да? Ми бачимо, як влада, ну, Сумська область – це взагалі питання, потужна п'ята колона, яка вибудована була на рівні державних установ і Державної прикордонної служби в свій час паном Деркачом, вона в певних моментах і зараз має ще тих кротів, які і ждунів, які працюють на користь Російської Федерації. І питання, там от у нас спецслужбісти розповідали, як вони там вскривали потужні мережі, але дивлячись, що хто деякі, що при владі залишилися, розуміє, що не всі ще мережі вскриті. Хоча результати є. Наприклад, там в той же самий на перший чи другий день війни був арештований колишній перший заступник начальника ГУРа. Да, от, і про це так тихенько, скромно мовчать. Ця людина довгий час безпосередньо керувала нашою розвідкою на рівні першого заступника і була допущена до всіх державних таємниць. Мало того, мабуть, впливала на певні моменти. І коли ми задаємо питання по витоку інформації на рівні початку війни, там 14, 15, 16 років, то тоді все достатньо швидко розкладається в потрібному пасьянсі. Ми розуміємо, чому так склалося. Тому, незважаючи на повну бездіяльність влади напередодні війни, а влада сама підписала собі вирок, коли сказала, що ми знали, вони, не ми, вони, ми знали і без них. Вони знали, що росіяни нападуть, бо про це сказали наші союзники ще в жовтні 21-го року. І безпосередньо, що ж вони зробили за ті 4,5 місяці чи 4 місяці, ми ж не знаємо, який день жовтня це було сказано, то За ці 4 місяці можна було зробити, ну, просто нереально дуже багато. Нереально дуже багато, і це б дало такий ефект, що, можливо, росіяни і відмовились би того наступу. І коли певні представники різних силових структур розповідають, що вони з точністю до хвилини не знали, коли буде здійснюватися російський наступ, то скажу так. Для того розвідники вчаться в певних навчальних закладах і мають певну інформацію. Так от, коли за 3-4 дні до початку російської агресії пройшла інформація, що кров, консервована кров поступила в розвернуті польові шпиталі і лікарні вдовж кордонів України, це була остання жирна крапка, яка чітко розставила, що наступ почнеться в найближчі дні. Бо кров зберігати в будь-яких умовах довгий час не можуть. І кров подається тоді, коли очікують безпосередньо, що величезної кількості поранених і величезна кількість операцій. Якщо хтось десь, може, погано вчився, ну це їх проблема. Але в свій час мене вчили непогано і питали з мене достатньо жорстко, що такі нюанси, як під назвою розвідувальні признаки, мусять бути використані. Тому для нас важливо зрозуміти, я не люблю, от влада не любить там відматувати і мовчить про початок війни. Я про початок війни вже багато чого сказав, і мені б хотілося не стільки розповідати, скільки запитувати ті, хто в цьому винні. А для мене важливо, щоб кожен українець зробив для себе висновки самостійно. Ще раз підкреслю, наше спілкування – це не нав'язування думок, це закладання моментів роздумів, моментів сумнівів і опрацювання тих наративів, які вони чують від нас, від влади в порівнянні. Ще раз завжди кажу, не вірте безпосередньо написам на зелених парканах, заглядайте за ті паркани і критично дивіться на певні речі, відслідковуйте причинно-наслідкові зв'язки, розумнішати, критично навчіться мислити. Це значно ускладнить ваше життя, бо ви почнете багато думати, але багато чого зрозумієте. І дуже важливо на даному етапі не забути, що саме і хто той, що стояв у штурвала нашої країни, мусив зробити і не зробив. І коли питають, що треба було робити і чому зараз це не робиться, і як це робити, ну, ще раз кажу, найкраща шпаргалка в світі, яка є для керівництва нашої держави, це закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Там написано, навіть незважаючи, що вони його підрізали, попідскорочували певні там функціональні обов'язки, навіть стосується там у президента пару пунктиків прибрали, але навіть з прибраними пунктиками від статті 11 не все виконано тим самим президентом, тире Верховним головнокомандуючим. Я вже не кажу там про Верховну Раду, Кабінет міністрів. Тому ми можемо розкладати майбутні якісь дії безпосередньо А що там буде по закінченню війни? Ну, по-перше, закінчення війни ще не було, бо війна ще не закінчилась, і забаганки Путіна ще не, скажімо так, не видохлися. І слова політики не завжди співпадають з їхніми діями. Наше завдання все ж таки питати з влади і примушувати їх виконувати свої функціональні обов'язки. Це складно. І вони не люблять, тому вони готують там підчистку опозиційних сил від цих питань. Бо коли бойові дії стихнуть, не кажу, що закінчаться, бо історії з 2014 року ми маємо не один десяток перемір'я, які закінчились потім що знову початком ведення бойових дій. Тому достатньо складно прогнозувати або собі вбити в голову, що все буде добре. І питання навіть не в тих миротворцях, які ще тільки говорять, а всі собі вже розкладають, де і як воно буде. Давайте не бігти попереду того самого паровозу. У нас достатньо багато ще проблем, які ми мусимо вирішувати наразі. А ми вже хочемо жити далеким майбутнім, не розуміючи, що майбутнє залежить від нашого сьогодення. Так от питання реалізації сьогодення – завдання номер один.